Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини.
Відбір до патрульної поліції у Чернівцях на фінішній прямій. Кандидати у полісмени проходять співбесіду. Буковинські прикордонники підбивають підсумки роботи у 2015 році. У Чернівцях урочисто відкрили новорічну ялинку.
Близько 1 мільйона пачок сигарет, 67 одиниць зброї, 178 штук боєприпасів та 83 нелегальних мігранта. У Чернівецькому прикордонному загоні нині підбили підсумки роботи за рік, що минає. Прикордонники кажуть, у 2015-му отримали нову техніку. Зокрема, понад десяток автомобілів підвищеної прохідності та 15 одиниць тепловізійних комплексів. Створили і два нових підрозділи прикордонників. Особливістю їхньої роботи буде те, що працюватимуть вони не лише вздовж кордону, а по всій території Буковини.
Так як транскордонна злочинність набуває такого більш організованого характеру, мається на увазі і переміщення незаконних мігрантів, і переміщення через державний кордон контрабанди цигарок. Значить, ми бачимо, що злочинні угрупування, вони організовуються, значить, набувають характеру, ну, ще раз повторюсь, організованого, тому <clears throat> боротьба з ними буде не тільки на державному кордоні, а в межах всієї області. В межах Чернівецької.
Очікують прикордонники на завершення будівництва міжнародних контрольно-пропускних пунктів у Красноїльську та Дяківцях. Кажуть, це дасть можливість зменшити навантаження на Порубному.
Зменшаться і черги, і зменшаться проблеми щодо перетину державного кордону, так як особи зможуть перетинати і товари до 3,5 тонн, тобто вантажні автомобілі до 3,5 тонн зможуть пересікати державний кордон в цих пунктах пропуску. Як обіцяє наш підрядник, який виконує роботи, до кінця літа роботи будуть завершені і пункти пропуска запрацюють.
Також у прикордонному загоні розповіли, що нині 13 із понад 600 прикордонників, які брали участь в АТО, ще чекають на посвідчення учасників бойових дій. Гірша ситуація із забезпеченням житлом. За останній рік жодна сім'я не отримала ключі від нової оселі. А в черзі на покращення житлових умов понад 400 осіб.
Відбір кандидатів на посади чернівецьких патрульних добігає кінця. Впродовж 4 днів претенденти проходили один із фінальних етапів – співбесіду. Ті, кому вдалося справити враження на конкурсній комісії, вже незабаром приступлять до навчання.
Їх перевіряли на знання шкільної програми, оцінювали їхню психологічну стійкість, фізичну форму, стан здоров'я. Тепер від посади патрульного кандидатів відділяє лише співбесіда. Майбутні поліцейські на фінальному етапі зізнаються – нова робота – їхня мрія.
Хочу допомагати людям, хочу змінити цю систему, боротися з корупцією, та як і всі, ми надіємося на краще.
Є окремі соціуми, які, на мою думку, трошки піднехтують своїм містом. От хочеться справедливості і соціальної рівності для того, щоб закон був один для всіх.
До складу конкурсних комісій, які спілкувалися із кандидатами, увійшли патрульні з інших українських міст, представники громадських організацій та психологи. Оцінювали майбутніх поліцейських
За мотивацією, тобто якою вона хоче працювати, наскільки вона хоче працювати в патрульній службі, емоційна стійкість, стресостійкість.
До завершального етапу відбору пройшло майже 1100 кандидатів. Хтось лише нещодавно покинув студентські лави, інші ж спробували себе у різних сферах.
До цього часу працювала в банку, торговим агентом працювала, а зараз сиділа останні 4 роки з дітками вдома в декретній відпустці.
Результати співбесіди учасники відбору дізнаються вже найближчими днями. Найкращі 340 отримають запрошення на навчання і навесні вийдуть патрулювати вулиці Чернівців. Олена Гунчак, телеканал «Буковина».
Енергоефективність у громадах. Чернівці вже виконали частину проекту ГІЗ. Зокрема, утеплили фасади комунальних установ та переобладнали систему вуличного освітлення. Нині переймати досвід виконаних робіт приїхали колеги із Луганської області, а саме із міста Сєвєродонецька. Більше знає Анастасія Кокоячук.
У проєкті GIZ «Енергоефективність у громадах» Чернівці беруть участь вже кілька років поспіль. Разом з Кам'янцем-Подільським та Коломиєю. Чиновники кажуть, багато вже зробили, але ще більше потрібно.
Ряд проєктів почали вже реалізуватися по дитячим садочкам, по утепленню фасадів будинків, по виконанню робіт в плані освітлення міста. Ми вбачаємо, що це є якраз той напрямок, який нам дасть тільки позитив. Це дасть в подальшому заощадження Ми вже починаємо це відчувати по тим роботам, які виконувалися і будуть продовжуватись виконуватись. Ознайомимо наших гостей з тим, що ми робимо, покажемо їм, які наші є плани на майбутнє, скільки об'єктів охоплено, в тому числі вже раніше говорилося по освітянській і по медицині.
Перейняти досвід Чернівців приїхала делегація із Сєвєродонецька Луганської області. Зазначають, їх цікавлять позитивні приклади. В Луганській області долучилося до проекту мали б 5 міст. Але з військовими діями на Сході Сєвєродонецьк залишився єдиним населеним пунктом в Луганському консорціумі.
Ми приїхали сьогодні до Чернівців. Нас приїхала делегація у складі 7 осіб. Ми приїхали перейняти досвід з впровадження енергоефективних технологій у наших партнерів по проекту. Нас цікавить буквально все, тому що досвіду не буває багато. Вірніше, досвіду не буває мало. Хочеться все більше і більше пізнавати, які технології впроваджують в інших містах. Хочеться діалогу. Ми у себе впроваджуємо проект «Угода мерів». Сьогодні наш представник з Сєвєродонецької міської ради розповість детальніше про цей проект, про проект енергобалансу. Це дуже цікаво, про семінари, які ми проводимо, навчаючі програми, про роботу з молоддю, яку ми проводимо в сфері енергоефективності і енергозбереження. Ну, це такий наш досвід.
Сєвєродонецька делегація сподівається, що отриманий досвід допоможе ефективніше використовувати енергоресурси, адже щодня дорожчає не тільки газ, а й електроенергія. Тому раціональне використання ресурсів – це питання економічного добробуту населених пунктів. Анастасія Кукуячук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Щороку, 22 грудня, в Україні відзначають День енергетика. Для Буковини енергетична галузь – одна з пріоритетних. На території області функціонує Дністровська гідроелектростанція. Вже запущено перший та другий агрегати найбільшої в Європі Дністровської ГАЕС. Напередодні професійного свята у місті енергетиків Новодністровську відбулися урочистості.
В актовій залі, яка була вщент наповнена людьми, зібрались працівники енергетичної галузі Буковини. Це люди, завдяки яким в оселях з'являється світло. У святковий день говорили здебільшого про здобутки. Традиційно нагороджували кращих працівників енергетичних підприємств за сумлінну наполегливу працю. Новодністровці мали змогу подивитись документальні фільми про кожну із станцій. Вже стало доброю традицією, адже протягом 17 років у Новодністровську до цього дня проводять дитячий конкурс «Пісенний струм», переможці якого вітають енергетиків з нагоди свята.
Приємним дарунком для усіх присутніх в залі та мешканців міста був приїзд і вітання Героя України, заслуженого енергетика України, почесного енергетика України, почесного громадянина міста Новодністровськ Семена Ізраїльовича Поташника.
Новоднестровск и его строительные и монтажные организации, и люди, вот те, которые в том числе сегодня присутствуют в этом зале, это очень талантливые люди, это настоящие большие люди, строители очень сложных сооружений, монтирующие очень сложное оборудование. Наладчики, которые здесь работают, эксплуатационники, это весь этот вот такой конгломерат людей, это специалисты с большой буквы. Все то, что делается сегодня вот на станции, это заслуга, конечно, людей, тех, которые здесь многие годы работают и которые заслужили того, чтобы их славили.
Привітання, нагороди та квіти на адресу винуватців свята, яскраві концертні номери – все це стало запорукою піднесеного святкового настрою та переконливим свідченням значимості і важливості почесної місії новодністровських енергетиків нести тепло та світло людям. Вікторія Онуфрик, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Подарунки, солодощі та тепле слово – це те, чого потребують усі – і дорослі, і малі. Наші кореспонденти побували у Хотині, де зустріли Святого Миколая. Які бажання загадували учасники святкового дійства, яке відбувалося у Хотинському районному будинку дітей та юнацтва, знає Ольга Лучик.
Подаруй мені потіху і торбинку повну сміху.
Напередодні свят всі згадують про свої вчинки, як хороші, так і погані. Найбільше вірять у чудо діти. Зокрема, тут у Хотині зібралися ті, які впевнені, цілий рік були слухняними і від Святого Миколая чекають різноманітних смаколиків. Чудотворець ж прийшов не один, а зі своїми помічниками-янголятами. Особливу увагу приділили учням шкіл-інтернатів.
Це наше традиційне свято. Ми завжди збираємо наших діток, найкращих гуртківців, щоб відшуковуємо спонсорів, які допомагають нам привітати дітей з цим чудовим дитячим святом. Я думаю, що не тільки діти, як і всі ми чекаємо миру в Україні.
Веселими піснями, танцями зустріла дітвора Миколая. Не лише юні артисти, а й глядачі охоче розповідали йому віршики. Святий Миколай був щедрим. Діти отримали довгоочікувані солодкі подаруночки. А малеча всім буковинцям у новорічно-різдвяні свята побажала
миру в Україні, здоров'я, щастя.
Ольга Лучик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Свято наближається. У Чернівцях відкрили головну ялинку. Соборна площа перетворилась на справжнє різдвяне містечко. Дітей розважали казкові герої, працювала ковзанка та різні атракції. Про атмосферу свята далі Кристина Карвацька.
На площі справжня зимова казка для дітлахів. Втім, повернутись хоча б на вечір у дитинство і повірити у диво могли і дорослі. Для чернівчан влаштували концерт. В чарівних дерев'яних будиночках продавали сувеніри, іграшки, цукерки та гарячі напої. Малеча каталась на поні та маленьких автомобілях. Почала працювати і ковзанка.
Льодовий майданчик зазвичай працює з 19 грудня по 19 січня, з 11 ранку до 9 вечора.
А ось і він, головний герой свята, Святий Миколай. Посміхається і запевняє, свою місію виконав. Усі слухняні дітки отримали свої подарунки. Однак, як вони опиняються під подушкою, не зізнається.
Це має бути секрет. Це в чомусь має бути якась така особливість.
Це чудотворець, який нам приносить подарунки. Колись він всім людям роздавав гроші нам, чи тільки казала бідним. А зараз він кладе дітям під подушки подарунки.
Був на святі і Дід Мороз. На площі відкрили його казковий будиночок. Для справжньої казкової атмосфери не вистачає лише снігу. В цьому будинку живе головний чернівецький Дід Мороз. Всім слухняним діткам даруватиме подарунки. Всередині старенькі Снігуронька та ельфи вже зачекались на малечу. Підготували пряники та льодяники. Кажуть, нині як і дорослі, так і діти все частіше просять миру.
Дітки просять, а що дітки просять на Новий рік? Мобільні телефони, планшети, машинки, віртуальні ігри. Ну і того року, я не знаю, як цього року, того року дуже всі просили миру, щоб був на Україні мир. Навіть такі маленькі діти, вони наскільки відкриті серця, хто просить, щоб батько вернувся за то, хто просить, щоб мама зробила ремонт, поки тато приїде. Ну, такі бажання щирі, відкриті і люблять Україну, і патріоти.
Окрім солодких подарунків, чарівні ельфи розмальовували діткам щічки.
Ми святкові ельфи. Ми приносимо дітям щастя <laughs> своїми малюнками.
І нарешті вона, лісова красуня заввишки 22 метри, засяяла тисячами вогників.
Я хочу привітати чернівчан святом Святого Миколая, з початком новорічних різдвяних свят, побажати, щоб ці свята були радісними, Нагадати, що треба пам'ятати про тих, кого ми любимо, опікуватися тими, хто потребує нашої турботи. І нехай Господь береже Чернівці.
І хоча святкування лише починається, вже відчутна атмосфера Нового року, Різдва, казки та дива. Кристина Карвацька, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
19 грудня православні християни вшановували Миколу Чудотворця. Особливо чекають цього дня діти, адже традиційно слухняна малеча отримує подарунки. З нагоди свята у буковинських храмах відбулися божественні літургії. У храмі Успіння Пресвятої Богородиці до діток завітав святий Миколай, а вірменська церква святих Петра і Павла ще й відсвяткувала ювілей.
У храмі Успіння Пресвятої Богородиці, що в Чернівцях, панує піднесений настрій Святого Миколая Чудотворця. Дітки, одягнені у костюми казкових персонажів, декламували вірші. За це отримали подарунки від Святого Миколая. Охоче розповідають, що зранку знайшли під подушками.
Зарядне, ще пакуночок з конфетами і хлопушки.
Я отримала під подушкою багато солодощів, мандаринок.
Настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Василь Угрин зазначає, діти подарункам, звісно ж, раді. Святого Миколая люблять і чекають з нетерпінням щороку. А в самій церкві до свята відкрили дитячу бібліотеку.
І дитяча, і доросла, в яку можна прийти, може будь-хто прийти і взяти книгу, почитати, може і сам принести книгу, тому що бібліотека відкривається, і є люди, що купили книжку, вона вже з пилом припадає вдома. Щоб так не було, приносити можна в церкву.
А вірменська церква святих Петра і Павла відсвяткувала в цей день ювілей. Тут було чимало прихожан, котрі прийшли поставити свічку та помолитись. Також завітали віряни з інших областей України.
Ми приїхали з Тернополя, ми завжди дуже раді сюди приїжджати, тому що місто Чернівці завжди нас гостинно приймає. Ми хочемо, щоб з цим святом Миколая, який припав в цей день, в душі наші зселилися добро, любов, злагода.
Это очень всегда приятно, когда народы со всей территории Буковины, Украины находят общий язык. И в наше тяжелое время они умудряются духовными ценностями развиваться и создать мир, благополучие украинской земле.
Нині в Чернівцях близько 50 вірменських сімей, котрі є прихожанами цього храму, розповідає глава Української єпархії Вірменської апостольської церкви єпископ Маркос Оганесян. Тому саме вона стала їхнім духовним осередком.
У нас 140 лет тому назад был освящен этот храм во имя святых Петра и Павла. И сегодня нам удалось, слава Богу, удалось освятить один из алтарей этого прекрасного храма.
На ювілей храму прийшли і представники крайової влади.
Тут відбувається свято їхнє, 140 років з дня освячення церкви. І ми запрошені для того, щоб побути з громадою, з людьми, які приходять і разом хочуть святкувати це свято.
Віряни переконані, у святкові дні молитва має особливе значення та силу, а тому щиро молилися за мир та спокій в нашій державі. Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Вірте в дива, бережіть один одного і разом з нами змінюйте життя на краще. Дякуємо за те, що дивитесь. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». На все добре.